Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні буде таке досить відверте відео, певно, для мене дуже складне, хоча я до нього не готувалась, і це буде абсолютний експромт. Минулий рік для мене був, певно, чи не найскладнішим роком в моєму житті, ну точно одним з <laughs> найскладніших років в моєму житті. Не хочу вдаватись в деталі, тому що все ж таки в мене є якісь мої персональні речі, які б я не хотіла розповідати ні на цьому каналі, ні в цілому. Але скажу, що важкий був рік. Важкий. І на початку року я виглядала приблизно ось так. Ніколи не могла подумати, що я буду рада тому, що наберу <laughs> майже плюс 10 кілограм, тому що минулого року я дійшла до найнижчої ваги за все своє життя, ну, відносно, звичайно, мого зросту, віку і так далі. Звичайно, один з чинників був величезний стрес, який в мене був на той момент, але нічого, як бачите, можна з усього, скажімо так, вилізти і з усім можна справитись. І нарешті я відчуваю в собі якусь певну готовність робити це відео. Одразу тут хочеться сказати цю фразу, яку я говорила на початку інших якихось таких подкастів, що психологи теж люди, і так, <laughs> ми дійсно люди. У нас також є стрес, і інколи нам дуже складно його переносити, тому що рівень цього стресу буває просто якийсь неймовірний. Але, звичайно, знання допомагають з ним справлятися, хоча інколи ніякі знання наче не можуть допомогти, і ти відчуваєш себе якимось маленьким і замкненим в якимось такому дуже маленькому просторі, де ти наче не можеш поворухнутися, якщо ви розумієте, про що я. Я не дуже хочу виправдовуватися, але це одна з причин, чому в мене не так регулярно виходили і відео. З Інстаграму я взагалі майже зникла, бо в мене було абсолютне бажання до такої цілковитої ізоляції, тому що я так справляюсь зі стресом. Я як якийсь, не знаю, лис, який залізає в нору і з неї не вилазить, поки там щось не переболить. І мені, чесно скажу, було складно кожного разу там сідати перед камерою, чи там, не дай Боже, якісь сторіс робити. Це взагалі для мене був жах. Ось, тому що взагалі не вистачало не те, щоб енергії, а просто не хотілося, не хотілося. Ось і все. Хоча я розумію, це моя робота і так далі, але працювати з клієнтами один на один – це прекрасно, тому що я обожнюю свою роботу, і я думаю, що робота – це один з тих якорів, який мене витягав, окрім інших. Але робити от щось соціально активне для мене було дуже складно. Ось так. Загалом я це відео роблю для тих, хто зараз знаходиться в якійсь такій дуже складній ситуації, або не бачить виходу, або не має сил вийти, або просто потребує хоча б якусь руку допомоги, аби зробити перший крок. Тому, якщо це відео допоможе навіть одній людині, це буде прекрасно. Що допомогло мені поступово налагодити своє ментальне здоров'я? Окрім психотерапії, про яку я дуже багато говорю на цьому каналі, я хочу поговорити про більш такі прості речі, скажімо так, які допомагають зрушити з тої точки, якщо ви відчуваєте, що будь-який крок зробити вкрай складно. І першочергово для мене це була якась певна рутина. Не скажу, що в мене з цим абсолютно ідеально, ні. Але принаймні сон в мене вже вийшло якось більш-менш налагодити, тому що я дуже мало спала минулого року, це було дуже хаотично, це було дуже нездорово, і мій організм, звісно, не сказав мені дякую. Але все ж таки вдалося зробити так, щоб сон був більш-менш регулярним, і наразі я тримаюсь і відчуваю себе в кільканадцять разів краще, навіть не зрівнити. Я зараз можу прокинутися і навіть не пити каву якийсь певний час, і буду прекрасно себе почувати. Та й в цілому режим не тільки сна, але й харчування витягнув мене, тому що я могла не їсти майже весь день, і не тому, що я сиділа на дієті, і не тому, що я там рахувала якісь калорії. Я просто <laughs> забувала поїсти через мій рдух і через шалений стрес і зайнятість, і б, якраз таки через шалений стрес мені не дуже хотілося їсти. От є люди, які під час стресу наїдаються, об'їдаються і прибавляють собі кілограми. Я відношусь до людей, які під час стресу не їдять взагалі. Вітаю тих, хто в моїй команді, так сказати. Тому режим, базові речі, от як знаєте, як в садочку, режим сна, <laughs> режим харчування і так далі, допоміг, звісно, витягнути мене з того стану, в якому я була. Також словесна вентиляція. Що це таке? Умовно кажучи, це коли ви розмовляєте і проговорюєте те, що у вас умовно болить, те, чому вам погано, чи взагалі що вам погано і так далі. Бо чим більше я мовчала і намагалася якось тримати все в собі, це нести, знаєте, тим гірше мені ставало. Як тільки ти починаєш про це поговорити з якимись найближчими людьми, Так, стає одразу легше, тому що ти перестаєш тримати це в собі, і це навантаження, цей тиск зсередини, він спадає. В цьому якби один із сенс терапії в цілому. Коли ви приходите в кабінет або коли ви онлайн підключаєтесь до психотерапевта, інколи клієнти просто пів сесії чи навіть всю сесію просто виговорюються, і навіть від цього може просто ставати легше, ми вже не говоримо про якісь інші терапевтичні інструменти. Далі це прогулянки. Я знаю, що вже всі 150 тисяч разів сказали про mental health walk, але <laughs> це працює. Я розумію, що це дуже заїжджена штука, але вона працює, тому що так як в мене робота з дому, і, в принципі, я можу все робити з дому, і навіть, щоб купити продукти, я можу не виходити з дому, чи навіть будь-що купити, бо є А. Amazon, Б. Доставка продуктів. Я могла не виходити з дому дуже довгі проміжки часу. Враховуючи ще спеку, яка була влітку, жахлива, що фізично там важко дійти до машини, тому що дуже спекотно, то це, знаєте, так грало мені на руку. Як тільки ви зачиняєтесь вдома, ви ще більше застрягаєте в тому стані, який у вас є. Тому виходити з дому, що б то не було, навіть якщо у вас там, не знаю, болото і, я не знаю, холодно, наче, здається, нема де прогулятись, все рівно вийдете і прогуляйтесь, хоч кудись, хоч там на 30 хвилин. І важливо, ці 30 хвилин прогулянки, де б ви не були, якщо можна більше, то класно, гуляйте годину, 2, 3, 10, скільки можете. Важливо не дивитись в телефон. Можна послухати музику, можна, але якщо ви слухаєте якусь депресивну музику чи музику, яка пригнічує ваш настрій ще більше, прогулянка не сильно вам допоможе. Тому не додавайте, будь ласка, якісь депресанти, якусь депресивну, знову ж таки, музику до вашої прогулянки, якщо можна цього оминути. Або слухайте музику, яка навпаки вам піднімає настрій, або ще краще, не слухайте ніяку музику. Просто погуляйте, подихайте свіжим повітрям, подивіться на людей, послухайте спів пташок, я не знаю, будь-що, шум дороги і так далі. Послухайте, що навколо вас відбувається без якихось додаткових інформаційних, знаєте, навантажень в вигляді якоїсь такої дуже розумної лекції в наушниках, коли ви будете гуляти. Ні, якщо ви хочете послухати якийсь цікавий, легенький подкаст, звичайно, послухайте, чи те, що вам допоможе.
Але зробіть так, щоб ваш мозок розгрузився, <laughs> умовно кажучи. І найлегше це буде зробити тоді, коли ви взагалі забудете про навушники, покладете телефон в карман, в ідеалі вімкнути можна режим «не турбувати», і ви просто підете на прогулянку. Якщо у вас немає можливості гуляти, принаймні виходьте з дому, хоч там каву попити, не вдома. Хоч якось знайдіть будь-яку причину, аби вийти з дому. Навіть якщо вам потрібно купити продукти, вийдіть, купіть продукти. Знайдіть причину, щоб вийти з дому, а далі вже прогулянка буде <laughs> здаватися легшою, ви зможете спокійно погуляти, тому що найважче – це вийти з дому. Найважче – це витягнути себе, одягнутись і вийти. Я розумію, як деяким буває важко виходити з дому. Я це розумію. Інколи людям буває складно навіть банальні такі речі, як зуби почистити, душ прийняти і так далі. Я це все розумію, але постарайтесь хоч трошечки себе змусити взагалі в цю секунду, коли ви будете одягатись, не думати і витягнути себе на вулицю. Якщо ви людина, яка схильна до ізоляції в стресових ситуаціях, все ж таки, за можливості, звісно, я не знаю, чи є в кожного друзі, близькі люди, кохані люди і так далі. Але за можливості все ж таки зустрічайтесь з вашими коханими, дорогими, близькими, рідними людьми, спілкуйтеся з ними, тому що взагалі живе спілкування дуже допомагає. І взагалі спілкування з людьми, воно витягує всіх, навіть інтровертів, тому що коли люди перестають спілкуватися з зовнішнім світом і з людьми в цілому і замикаються в цьому своєму будиночку, де дуже багато страхів, де дуже багато якоїсь невпевненості, тривоги, якихось нав'язливих думок, і все здається таким жахливим, і виходу немає, і так далі. Ти, перебуваючи в закритому цьому стані, не бачиш, що є інші будиночки, і вони відкриті, і вони різнокольорові, і вони є яскраві, і вони є світлі, і вони є веселі, з них лунає якась цікава, приємна, світла, тепла музика весела і так далі. Тому ізоляція, вона не допоможе, а ізоляція, вона погіршить ситуацію. Хоча, звісно, я не кажу, що ви повинні спілкуватися зі всіма 24/7. Ні. Але, принаймні не ізолюватися на 100%. Якщо хоча б ви маєте можливість вийти поспілкуватися з кимось раз в тиждень, це прекрасно. Я не кажу ходити кожного дня. Ні. Але не вирізати повністю свій соціальний круг по можливості. Я розумію, до речі, що рдужникам це трошки складно, тому що окрім того, що ми можемо випадати в цілому з соціального контексту, і ми наче починаємо гостити всіх своїх знайомих і друзів, тому що Нам складно відповісти на якесь повідомлення. Я тут, я з вами, <laughs> я вас підтримую. Важливо мати друзів, які розуміють, що таке буває, і це нормально, і ви нікого не кидаєте. Головне це все просто пояснити, якщо ви цим страждаєте, і якщо у вас це дуже часто трапляється. Ось. Тому просто попереджайте своїх друзів. Ось і все. І я розумію, що вам в цій ситуації може бути навіть ще більш важче, тому що це для вас навіть без стресу просто якась звична штука – ізолюватись від людей, але це робиться на автоматі. Можна бути дуже сильною людиною, дуже сильною, і при цьому мати певні слабкості. І наявність цих слабкостей не робить вас автоматично слабкою людиною. До чого я це кажу? Та до того, що якщо ховати свої слабкості постійно і робити вигляд якоїсь ідеальної картинки, то ви будете залишатися з цими слабкостями один на один, і вам буде ще гірше, аніж якби ви ці слабкості розділили з якимись іншими людьми. По можливості, це може бути в терапії, це може бути з якоюсь близькою людиною, це може бути хоча б принаймні щоденником. Ви можете просто виписувати все, що у вас болить, всі свої тіньові чи в лапках слабкі сторони, які, можливо, вам заважають в ту секунду чи іншу зробити цей крок. Немає жодної людини в цьому світі, яка не має ран, яка не має якихось слабкостей, яка не має якихось рис поведінки чи характеру, які, можливо, тим чи іншим чином заважають людині жити краще життя. Це маємо всі ми. І не потрібно одразу ці слабкі сторони відштовхувати і, знаєте, так трошки шарахатись від них, як від якогось біса. Ні, не потрібно цього робити. Потрібно з ними познайомитись, на них подивитися, з ними подружитися і враховувати ці слабкі сторони, приймати їх і розуміючи, що, наприклад, ви, я не знаю, що ви любите дуже солодке, але ви хочете схуднути. Так, у вас є ось така слабкість, така guilty pleasure, так сказати. Ви дуже любите солодке, але ви хочете схуднути. І ви знаєте, що якщо ви купите шоколадку, ви з'їсте усю шоколадку. Можна себе ненавидіти за те, що ви любите солодке, і що ви ось такий слабкий і не можете стриматись і не з'їсти цю цілу шоколадку. А можна купити якийсь маленький батончик собі і знати, що я можу в день щось з'їсти солоденьке, Ось, якщо це буде вписуватись в мій раціон, я можу щось з'їсти без проблем, але це буде один батончик. Я не буду купувати велику шоколадку, тому що я себе знаю, і я знаю, що, скоріше всього, я цю велику шоколадку одразу з'їм. Ось так, ось і все. І не потрібно від цього всього відгороджуватись, як від якогось страшного чорта, який сидить в вас. Тому що я бачила дуже багато людей, які не приймають свої слабкості, людей, яких дуже дратують ті ж самі слабкості у інших людях, в особливості людей, які ці слабкості не прикривають і не бояться показувати на люди. Ну, тобто, знаєте, людина, наприклад, скажу чесно зі свого прикладу. Я колись дуже сильно соромилась, дуже сильно, ну і зараз трошки соромлюсь, але колись це було просто якийсь жах. Співати, співати, щоб мене чули, да, на публіку. Хоча в мене наче непоганий голос. Але в цілому <laughs> я дуже боялась. І мене дратували дуже люди, які, не маючи голосу, не маючи слуху, не соромляться співати і роблять це з величезним задоволенням. Я думаю, боже, як їм не сором? От як же їм не соромно? І я розумію, що чому я на це взагалі звертала увагу? Та тому, що мене це дратувало в собі. Я абсолютно не приймала цю частину в собі, замість того, щоб просто розслабитись і захотіла десь поспівати. Боже, поспівала, нічого страшного, світ від цього не зруйнується. І ще й враховуючи те, що насправді в мене, ну, мені ведмідь на вухо не наступав. На вухо. Боже, що з моїми наголосами? Але то нічого. Тому дуже важливо звертати увагу на свої слабкості, тому що в наших слабкостях, в наших тіньових сторонах дуже багато сили, якщо з тою тіньовою стороною чи з тою слабкістю подружитися, тому що все ж таки це частина вас. І як би ви цього не хотіли, ця частина вас нікуди не зникне. Це є ви. Чи ви людина, яка дуже любить солодке, чи ви людина, яка заздрить, чи ви людина, яка песимістично дивиться на світ, чи ви людина, якій складно себе взяти в руки і там, наприклад, почати займатися спортом, чи ви людина, яка кидає щось, не дійшовши до кінця. Це не важливо. Ваші слабкості – це частина вас. Так само і ваші травми – це частина вас. І тільки зустрічаючись з цією травмою, лікуючи її, плекаючи її, даючи їй ту увагу, турботу, якій не вистачає для того, аби зцілитися, ми можемо щось змінити. Інколи дійсно здається, що виходу немає, і ми зайшли в абсолютно глухий кут. Але з часом, повірте, і це мине. Я знаю, це банальна річ, але і це мине. Немає глухих кутів. Бувають складні, бувають гострі, бувають якісь незручні, бувають непроглядні, наче на перший погляд, і так далі. Але завжди за будь-яким кутом є вирішення. І Я не знаю, що я наговорила насправді в цьому відео, бо, знову ж таки, як я вже сказала, воно було досить спонтанним. Я не знаю, кому це потрібно почути, але мені здається, що це комусь потрібно почути. Тому я записую це відео. Ось. Скажіть, будь ласка, як вам ось такий формат? Мені чомусь захотілося в цьому відео взагалі без будь-якої музики, без якихось різких переходів, я не знаю, спецефектів, будь-чого. Мені захотілося просто поговорити і дати зрозуміти, що ви не одні. Усіх людей, абсолютно усіх, будь-якого кольору, будь-якої нації, будь-якої країни народження, не знаю, з будь-яким тілом і так далі, будь-якою історією, сім'єю, будь-що, є складнощі, є якісь ситуації в житті, які здаються безвихідними, але вихід завжди є. Просто в ситуації, коли вам здається, що ви не знаєте, що робити, ви не знаєте, який вибір зробити, ви не знаєте, яке рішення прийняти, дайте собі трошки часу по можливості і дайте собі трошки турботи, тому що турбота про себе при будь-якій ситуації вам точно не нашкодить. Тому я дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Будь ласка, залишайте ваші відгуки, коментарі про те, як вам такий взагалі формат. Знову ж таки, абсолютно тестовий, якийсь імпровізований, і тому я буду дуже вдячна за відгуки, те, що ви думаєте. <laughs> Мені завжди цікаво почути те, що ви думаєте про мої відео, і взагалі те, що ви думаєте про себе, про світ, про людей. Мені дуже тепло читати, коли ви ділитесь своїми ситуаціями власними, з власного життя, якимись персональними, інколи дуже болючими, інколи дуже натхненними ситуаціями і історіями. І я дуже вдячна всім тим, хто залишає коментарі і залишає ці історії. Дякую вам велике. І не забудьте, будь ласка, підписатись на канал. Я вдячна всім за перегляд цього відео. З вами була психолог Яна Рогацька, і це був канал ПСИХОКУЛЬТИЗМ. До зустрічі в наступних відео. Па-па!